Як скласти китайський електротрандулет? Так, дивіться, приходить отако в коробці картонній, е, наполовину розібраний по комплекту. Що якась морда з фарою, напевно, крило, корзина, щоб бабів возити, е, того якась штука, колесо відчіплене, та й в принципі все. Ну тут теж все відчіплене, ру- руль, сруль, ключі он того. Далі, що? Ну, ще ось якась купа железячок, ну це ж типа велосипед, ось педалі. І ще якась пластмаса. Ну і це, в принципі, зарядка. Е, По інструментах, що не знаю, взяв ось на- набор, що, що є, то взяв і шуруповерт. Коротше, зараз будемо розбиратися, що до чого, як, як його скласти. Кому цікаво, дивіться, може щось хтось почерпне. А може я десь налажаю, подивитися, як я вгроблю його. А якщо не вгроблю, значить все буде зашибісь. Ну, в общем, як то кажуть, починаємо починати. Ну, першим ділом, напевно, його треба поставити ось на лапку, щоб воно не грохнулося. Це китайське чудо інженерії. О, щоб воно якось більш-менш устойчиво стояло. Ну, все, на лапку поставили, пів роботи є. Далі, напевно, треба вчепити з руля. Так, руль. Руль, напевно, ми сюди о тицяємо в цю дюрку. Так, а ну чекай, бо щось трошки так показую, що не видно. Ну тут що, беремо руля, впихаємо сюди. О, впихнувся. Ну тут цим шестигранником зажати. І цей, і цей во, і руля викрутити. А, напевно, не так. Наверно, треба витягнути. Це ж руль тако буде. О. Треба, наверно, витягнути цю термедію. Ей, карамба. Руля. Це тако руля. О, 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 отако руля. Все, руль. О, все, можна, практично можна їздити. Бжунь-бжунь. Ну все, зараз зажму і покажу далі. Так, руля закрутив, тут він, ось, дивіться, цевою закручується сама та труба, оцевом чотирма болтами закручується, щоб воно все трималося купи. Ну, я думаю, його можна потім підрегулювати, попробувати, як воно там буде. Поїздю, попробую. Далі що? Далі на ці два болти треба вчепити оцей бортовий комп'ютер, компуктер. Так, тут воно що? Тут все дуже просто. Болти ці відкручуються. Чекай, от показую. Ці болти відкручуються, вставляється оце табло цього сюди, ото, блін, отакого. Все. І отакого воно має бути. Ну, тут теж, я думаю, не святі горшки ліпили, нічого тяжкого немає. Цього відчіпляємо. Барахло зараз покажу. Це барахло відчіпляємо. Сюди впихаємо. Чекай, де воно там має йти. Це барахло сюди впихаємо. І туди його запихаємо. Зараз. Так, а ну де попасти там. Чекай. Воно, звісно, трошки і знімати, і крутити не зовсім комільфо.
Ах, чекай, не попав. Все, ну, а такого. Ну то все. Є, є, цифри не показує. Це во дрот, ще розберусь, куди цей дрот, куди воно має бути. І далі що? І далі сюди цю кришку з цими поворотами. Треба зараз розібратися, куди поставити, якою стороною. Коротше, зараз. А, повороти це тако. Сюди защолкуємо. Це, мабуть, отако має бути. Ага. Це о, отакого має бути. Так. Ну, суть ви поняли, це сюди вого. Зараз я вчіплю, тоді буду знімати, бо я не можу з цим телефоном і знімати, і чіпляти. Зараз точно щось відломлю. Так, ну, куди, куди втикнути, я показав, зараз вчіплю, покажу далі. Так, візьмемося до колеса. Колесо таке во. І такого запчасть, напевно, сюди вого. Такого, бо, бо більше нема куди. Раз. Ну і на вигляд оцей болт сюди має заходити. Железяка. Ану, це тако. А це, напевно, з цієї сторони. О, отако, тільки як? Тако? Да, тако, напевно, по-другому не буде. Все, і за... І закрутити. Ну це спочатку поставити сюди вого треба. Так, на цього коняку. Так. Ану. Е, дивіться, отака штуковина. Це воно має на, на цього штира попасти. Ні, немає кому, щоб поміг. Ніхто одною рукою. Ще якісь мухи кусають. Так, болта витягаємо, зараз якось попробуємо втулити. Так, чекай, нема нікого. Гукнути дитину, може, хай би підняв. Вадим! Але зараз, поки дитина прийде, то я... О, не видно. О, ось отакого. Чекай, бо не попадаю. Одним оком дивитися. Коротше, народ, суть ви поняли. Бо я зараз через телефон дивлюся. Суть ви поняли. Оце сюди вого болтом прикручується. Зараз без телефона встромлю, покажу, бо я з телефоном це не зроблю. Отакий вигляд має колесо, причепив, тут прикручується. Ніби без проблем, трохи, звісно, поцарапав, але то таке. В камінці ще поцарапається. Все, тут вчепив, тут вчепив, колесо крутиться, тримається. Тепер що? Тепер ось оцю штуку, це е, тормозний тросик. Треба встромити ось сюди вого. І, получається, оці до пружинки це во сюди втулити, далі пружинка сюди вого. Ну все, я вже тако ближче показую, бо мені з тим нашийником до самої баньки показувати неудобно. Буду показувати, робити і далі показувати. Отак це все термедія виглядає. Тут, думаю, все теж просто. Тросик встромили, прикрутили цю пімпочку сюди, гайкою закрутили і гайкою регулюєте натяг. Ось оці тормоза. Передні, головне, щоб що? Щоб не, вир... не вилетіти через руля.
Тепер чіпляємо що сюди во крило, щоб болото в морду не летіло. Так, крило шукаємо. Підходяще отаке вого. Там нам в комплекті якісь ці. В комплекті якісь болти є. Отако сюди вого. Ну, я думаю, тут понятно. Зігнути, щоб не поламати, і втулити. Зараз втулю поки. Ну, тут все просто. Ось о, е, ці железяки, болти там десь є в хазяйстві. Чіпляємо цю ерунду. Отак воно виглядає. Тут теж нічого замутного. От вам хвостиком туди, тут такого. Прикрутив на болтики, отакого воно виглядає. Далі що? Далі сюди штуковину, щоб вчепити корзинку, щоб я був похожий на бабу. Так, беремо таку запчасть. Запчасть сюди во, на дві дюрки. Прикручуємо такими болтиками. Давай, прикручуйся. Влази. О. Та тут попутати немає, як того, що туди на то крило трохи менші йдуть, сюди трохи більші. Воно добре, що воно і під отвертку, і під ключик можна і тим, і тим. Все. Можна ключиком зажати на худий кінець. Так, все. З цим розібралися. Далі є у нас такі лапки. Я не знаю, наскільки вони треба, але вони чіпляються сюди в угол. Тут теж все просто. Відкручуємо саморезики ці чи болтики. Тут вона одна ліва, одна права. Якесь воно таке немощне і неважне, що я не знаю, наскільки воно сюди треба. Але прикручу, щоб не валялося. Хай буде. Так, давай. Прикручуємо. Ой. Раз прикрутили. Не знаю, ці ножки якісь навіть ні на що не годні, але прикручуємо. Де воно? Давай. Попробуй попасть. Отут, звісно, тут було б, мабуть, отверткою удобніше. Все. Потім візьму ключом. О! О! Ще тут щось є. Фігася. Ще тут якийсь мотлох є. А ну що тут є? Це що таке? О, зеркала. Так, зеркала є. Це що це таке? О, спинка. На тобі. Ще, я думав, це вже все. Тут ще запасних запчастів ціла купа. Так, тут у нас спинка, зеркала, якась, якісь болтці, болтики і дроти. Так, а ну що там ще є? Це є ще якісь пластмаса, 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 матерелихо. А сюди, мабуть, ставити акумулятори. Ну то вже в кінці. Ладно, зараз буду розбиратися. Поки чіпляю ножки. Тепер плавно перейдемо до жопи. Дивіться, що нам на жопі треба. По-перше, оцю штуку, поки поняв, як воно відкривається, отако. Зсунули, все, відкрилося, ніби все просто. Е, цю спинку, якщо вона вам треба, при, прикручуємо ось сюди вого. А ну, фокусуйся на спинці. Чи це... А, отакого.
Сюди на болти прикручуємо. Далі ще треба оці вого повороти. Повороти тут просто, просто отако, чекай, не, не відломати цей китайський, китайський пластик цей. О, все. Е, повороти отакого. Давай, залазь. О, все. Повороти вчепили. І ще дивіться, і ще це крило. Теж отут зараз покажу. Е, відкрутити ось оці саморезики, сюди тиснути крило. Ось оцю пластмасу. Це відкручуємо е, і це зажимаємо. Ну тут ніби все просто. Зараз я зажму і будемо рухатись далі. По спинці просто, вона тут на трьох болтах. Тут нічого замутного. Тоже конкретно тут, я думаю, нема де налажати. Все. Тримається, тримається. Ой, ну і чіпляємо назад цю ерундовину. А, тут, щоб воно не відчіплялося, отому, бачите, видно, болтик, типу, закрили. І все. О, отако закрили і там прикрутили. Щоб ніхто не відкривав. І ще тут болтик. Я їх відкрутив, не знати на що зараз назад позакручую. І сюди прикручуємо болтик. Продовжуємо наше іздівательство, тому що в китайців така підгонка деталів, ніби якусь ерунду ніби чіпляєш, а воно так якось по-дебільному, що трындець. Так, ладно. Ось цю пластмасу тицяємо сюди вого. Тицяємо, коротше, сюди во, я думаю, ви поняли. Сюди вого і прикручуємо. В общем, зараз я без телефона, коротше, показую, це сюди прикручуємо. Далі до цієї штуковини шукаємо тут підходящу. Так, тут дві, тут три. О, ось знайшли. На зажигання. Тут дві і тут дві. Скліщуємо його. Ну і в принципі все. Зараз я прикручу, покажу, що вийшло. Отака вийшла термедія. Дивіться по нюансах. Нюанс тут того, коли чіпляєте руля, це відмотати назад, треба оцю резину, руль пропхати через цю резину, тому що це уплотнитель, треба, щоб він тут був. Далі, тут прикручується і тут одне в друге. Видно, отам дюрка, в цю дюрку саморезик. Е, сигнал сюди прикручується, сигнал якийсь немощний, примотав дніпремовською синьою ізолентою, бо він щось розсипається. Прикрутив тут тупо на саморезик. Ну ніби все. Далі що? Далі, напевно, будемо брати отой морду, чіпляти сюди во морду. Так, беремо цю морду. Е, так, ну тут я думаю, що? Тут нічого замутного немає. Тут дві дюрки. Це чіпляємо сюди. От тільки дивіться, по підключенні. По підключенні. Ай, не поламати. Так, тут я думаю, що тут три. І тут три. Це без проблем. Тільки в мене ось ще питання, отака штуковина. Не знаю точно, куди вона має йти. Чи це вона звідкись відчепилася, зараз буду шукати. Ну, якщо нічого не знайду, так і буде. Ну тут теж, я думаю, нічого замутного. Стараємося попасти оцими пластмасами в оці штуки, щоб воно все нормально защолкнулося.
Такий результат. Тут ніби прикрутив, тут все поприкручував. Ніби більш-менш нормально. Далі що? Далі по мілочах сідушку, ну я думаю, тут замутного нічого немає з цією сідушкою. Сідушку тут що? Болти. Ставимо, болти прикручуємо. Впала сідушка. І ось сюди во, такі во, ці ноги. Не ноги, оці во страйлики, коротше. Так, о, отакого сюди во прикручуємо. Це щоб типу задній пасажир ставив ноги. Ну і все, прикручуємо. Тут все просто. Зараз прикручу, підемо далі. Отакий проміжний результат. Почіпляв я ноги, одне тільки зле, що щось китайці мені не, не хватило болтиків сюди вого. Якісь другі є такі, щоб сюди не хватило. Ноги тут вчепив. А, тут виходить, дивіться, зараз покажу. Це я не показував. Тут все просто. Тут железяка прикручується, на железяку чіпляється пластмаса. Ось пластмаса. Пластмаса прикручується до железяки. Одне зле, що немає сюди болтиків. Так, по цьому все. Ще в мене що лишилося? Лишилося ця корзина і якісь пластмаси. Зараз буду думати, куди їх причепити. По запчастях, що в мене лишилося? Лишилася якась така штука. Ще точно не розібрався, куди воно має бути, оце округле. Е, корзину, то понятно, що сюди вого. Ну, я думаю, тут нічого замутного нема. Корзина прикрутиться, то легкотня. Я її вже в кінці прикручу, якщо не треба буде нічого знімати. І оцей кусок, цей кусок, це сюди вого. Ну, тут теж воно на защолочках, на одному болтикові прикручується. Е, і далі акумулятори. Так, зараз чіпляю цей пластик, шкаралупу, і перейду до акумуляторів. Там головне не налажати. А, і ще тут о, запчасті. Педалі. Ну, педалі я не буду чіпляти, на що не треба, зарядка то таке. Болтики, це, мабуть, до педалів. Якась така о шкаралупа, пес його знає, куди ця шкаралупа. Ну, зараз подивлюся, десь придумаю. Е, народ, дивіться, по акумуляторах отака схема. Якщо комусь треба, напишете, я одільно знімлю. То, що тут довго замутно. Можете робити скрін, е, з, з цей, дивитися. З цього тут виходить мінус до плюса цього, цей мінус до плюса цього, цей мінус, плюс до цього мінуса, з самого мопеда мінус сюди, во, плюс з мопеда сюди. Во. Ну і тут, мабуть, предохранитель все стоїть. Якщо все правильно, значить він, по ідеї, зараз має запрацювати. Перший раз включаю. Так, може зараз згорить чи, чи не згорить так, а ну. Ай, йосип, басі, по, по руках не дало. Щось пищить. Що ти хочеш? Коротше, все. Склав. Зараз буду роздупляти. А що пищить? Ох. Ну, якщо пищить, це значить, типу, все нормально.
А ну, де, де ті ключі? Що воно пищить? І що одне. А, це поворот, мабуть, включений. Тут повороти є. Чекай, як поворот включається, виключається. Коротше, народ, буду роздуплятися. Поки склав докупи, а там буде видно. О, все, виключив. Ну ніби робить. В общем, все. Кому цікаво, пишіть. А, ще одне. Е, клітку туди я вчіплю. Ще ось якась запчасть, я не можу поняти, куди ця запчасть. Е, болтики знайшов, вони були там прикручені до цього поліка. Ну, коротше, ладно, зараз я ще е, доскладаю, е, знімлю кінцевий результат. Може, я розберуся ще з тою запчастю. Все, склав оцього пирчика, тільки дивіться, е, по цьому ніби все нормально, зараз покажу, робить. Але лишилося ще купа якихось запчастів, ну, педалі, то понятно. Якихось болтиків ще лишилося, якісь такі пружинки, не знаю, що це таке. Це взагалі без поняття, що це таке, на що воно. І основне, оця пластмаса, що воно, куди, чи це десь під сідло. Коротше, я так і не розібрався з цією. Ну, можна і без нього, я думаю, то не основне. Ну і ще плюс зарядка лишилась, добре, що є так. Е, так, інструменти реально дуже удобно, що є. Без інструментів це було б лажа е, складати. Ну, то це понятно. Так, що тут, що тут як до чого? Е, а, там ще якась ця є, типа, як його, забув. А, сигналізація. Тут що? Включаємо, торк, пише нуль. Ото, що пікало, розібрався, це поворот включений. Блимає. Ззаді блимає. Зашибісь техніка. Ближній, дальній. Ого, як воно садить. Так. Пібікалка. Хоч ізолентою змотане, але робить. Ну і тут що? Три, три передачі, ну фокусуйся. Перша, друга, третя. Тут перша, друга, третя. Я не знаю, що воно як, я ще не пробував. Ну і купа ще всяких якихось значків. Якби ще китайози зарази інструкцію встромили в свою коробку. А це без інструкції, на помацки, як хоч так розбирайся. Ну нічого. Методом научного тика розберемося. Купа всяких значків, ладно. Добре, що є чат G P T і Google, будемо розбиратися. А так то, отака о колхіда. Може, кому треба, по хорошій ціні предлагайте, можу продати. Ті, новенький тільки ось склав, самі бачите. Ще нульовий пробіг. Якщо кому треба, є ще такий запакований. Хочете двадцять п'ять тисяч і він ваш. Он до стоїть в бесідці, ще то, теж такий самий запакований. Якщо треба, пишіть в лічку, піджену. Ну, відправляти не буду, хіба на місці. Зараз попробую, як воно їде взагалі. Ну, в принципі, все. Кому що треба, пишіть, звертайтесь.